Розпаковочка жіночого одягу Швейцарія. В даному лоті 10 кілограмчиків жіночого одягу сорту Крем плюс Екстра. Ціна 5,5 євро за кілограмчик. Так, починаємо розпаковочку. І перше, що мені попадається, це ось така класна, теплесенька курточка. Вона дуже тепла і вона йде зимова. Зараз ми глянемо на розмір. Розмір пише 18. Так, далі. Небесно-голубий колір, плетений светрик, дуже приємний на дотик, розміру М. Далі штанішки. І так, ось такі штанішечки. Вони в нас йдуть у розмірі 14, пише. Так, наступне в даному лоті светрик, урубчик. Ось такого плану. Дуже м'ягесенький. Розмір зараз гляну і вам скажу. Розмір іде емочка. Дуже добре тягнеться. Далі в нас іде також врубчик. Це у нас іде ось такий гольфік. Хоча не зовсім гольфік. Такий цікавий воротничок. Розмір пише SM. Дуже добре тягнеться. Далі щось дуже теплесеньке. Светрик. Ззаді така резиночка, більш як тунічка виходить. Розміру, на жаль, не бачу, але це SM. Так, такий гарний колір. Ось така кофтинка, як тунічка. Розмір 3XL. Так, нагадую, в даному лоті цілих 10 кілограмчиків, розмір 12, лосіночки. Нагадую, крем плюс екстра. Тут у нас сорт гольфічок. Дуже м'ягенький по відчуттям і розмір йде на емочку. Так, ще один светрик, розмір пише 20. Ось такий укорочений. Далі у нас йде, вау, ось така весняна курточка, вона дуже-дуже гарно виглядає і дуже класний колір. Розмір SM. І так, наступний у нас тут светрик, гольфик, дуже м'ягесенький, розмір ML. Далі, вай, дуже гарний колір. Ось такий укорочений светрик. Розмір не пише, але він йде як оверсайз. Наступне, щось дуже м'ягесеньке. Новесенький светрик. Бачите, він йде з бірочкою. Розмір зараз вам скажу. Розмір елічка.
Дуже м'ягесенький. Щось плетене, в такі серденька, безрукавочка від New Look, дуже-дуже м'ягесенька і дуже мило виглядає. Наступний в цьому лоті у нас іде светрик з капюшончиком. Такі оченятка, дуже милий. Розмір, на жаль, не пише, але це у нас йде емочка. Далі щось у рубчик, також така безрукавочка. Розмір есочка. Ще один рубчик, гольфик укорочений, дуже класний. Розмір пише XS. Дуже гарний. І так, далі у нас іде безрукавочка, але вже стьогана. Розмір великий, це у нас іде ML. Так, далі, напевно, це класичні штани. Так, ось такі штанішки, розмір Елічка. І так, нагадую, в даному лоті 10 кілограмчиків одягу, крем плюс екстра. Це у нас іде розмір М. Як бачите, на 10 кілограмчиків виходить доволі багато жіночого одягу. Спортивна кофточка. Розмір, зараз вам скажу, це є ASOS, пише розмір S, але він йде і на емочку. Далі ще одне в рубчик. Ось такий светрик від New Look, 14 розмір. Так, щось дуже цікаве по кольору. Такий гольфик, дуже приємний на дотик від Next. Розмір пише 12. І так, нагадую, ціна даного лоту 5,5 євро за кілограмчик. Наступний з таким цікавим вирізом напереді розміру L. Щось дуже теплесеньке. Ось такий защіпаний светрик, укорочений, він дуже-дуже м'ягесенький, підійде на ML. Дуже класно. Це комплект. Ось таке плаття, воно шикарне. Тут такий виріз на ножику. Я надіюсь, ви бачите, дуже гарно виглядає. І зверху йде ось така накидочка. Дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Давайте далі дивитися. І так, це у нас іде светрик розміру L. І наступне полосатий светрик. Дуже м'ягесенький, також розмір ML. Так, плетений светрик такого шоколадного кольору. Розмір пише XS, він такий укорочений і такі цікаві ширші рукавчики має. Дуже гарно виглядає. І наступне. Вау! Ось такого плану светрик. Розмір 44.
Так. Вай, 38 розмір, спідничка з підкладочкою. І останній в даному лоті ось такий анімалістичний светрик розміру елічка. І так, нагадую, це була розпаковочка одягу жіночого. Тут було 10 кілограмчик, сорт Крем+Екстра, ціна 5,5 євро за кілограмчик.